Хай знають наших.
Так.
Наконечник для вибухівки дрона підписує відома майстриня декоративного мистецтва з Мелітополя Ганна Ждань. Вона нині перебуває в санаторії «Червона калина», куди переїхала після окупації міста. Тут ініціювала збір допомоги для захисників на запорізькому напрямку, адже щодня стежить за тим, як ЗСУ виганяє окупантів. До підтримки військових залучила і колектив здравниці.
Бо я дуже хочу, кожний день думаю, щоб скоріше освободили Мелітополь, бо я там жила, і щоб перейти скоріше <laughs> додому. І в честь того я хочу, щоб та допомога була на користь воїнам, щоб вони більшу силу мали освободити Мелітополь.
«Червона калина» системно підтримує ЗСУ. Це відбувається з грудня 2022 року, коли санаторій отримав ключового інвестора – міжнародну біореноваційну медичну компанію AREGY GROUP. Її представники напряму в захисників попросили скласти перелік найнеобхіднішого на передовій.
Допомога на Мелітопольський напрямок – це планшети, це дрони, це допомога продуктами харчування, це зарядна станція тощо. До цього були перерахування коштів.
І допомога ЗСУ від «Червоної калини» лише зростатиме. Це передбачає програма розвитку санаторію, в який планується інвестувати понад 20 мільйонів доларів. Військових активно підтримує і колектив. Працівники кажуть, завдяки ЗСУ мають змогу працювати.
Хочемо подякувати від колективу санаторію «Червона калина» за відважність воїнів і за те, що ми можемо жити, ми можемо працювати і дарувати людям оздоровлення, і також бачити їхні задоволені посмішки.
Окрім військової допомоги, Ганна Улянівна передала захисникам на нуль рушник-оберіг. У свої 85 років майстриня його сама вишила. Трудилася і вночі, коли не змогла заснути від переживань про якнайшвидше звільнення Мелітополя. У працю вклала частинку своєї душі та побажання захисникам.
Мій рушничок допоможе їм, бо їм благословіння на все, щоб вони мали силу, здоров'я і відвоювати. Наша Україна була щаслива.